Вітаю вас і скажу, що від AT ST Walker для Легіона я не очікував нічого надзвичайного, а виявилось, що це супер-дупер крута модель. Ну, по-перше, він є дуже деталізований. Бачите, всі детальки. Тут зброя. Плюс він є опціональний, тобто можна міняти, можна навіть поміняти їх місцями, якщо захочеться. На жаль, кабіна не пророблена, але це вже було б ніфіга собі моделька. Але так по собі він, бачите, у нього рухомі частини. Його можна нижче, вище, дальше, так, сяк. Тобто він дуже-дуже крутезний, і я дійсно не очікував. І я вам зараз просто покажу Імперія атакує, і ми просто порівняємо його з Легіоном. Перше, що я хочу до нього прикласти, це лінійку, щоб ви точно розуміли, його підставочка йде 10 см або 100 мм. Але фактично, отут початок і завершення, те, до якої будете прикладати лінійку, це буде 90 мм. Тобто можна його вмістити на меншу підставочку і, відповідно, використовувати оці всі засоби для пересування. У висоту він виходить десь, ну, сантиметрів до 17 приблизно, хоча якщо його підняти дуже треба, то можна і більше. Тут також зйомна частина голови. Бачите, ось так воно все кріпиться. Деталізація супер-дупер. Я не дуже знаюсь на реальній моделі, яка використовується для фільмів, але мені здається, вона очень даже реалістично виглядає. Плюс те, що можна дійсно ноги порухати і поставити саме таку позицію, яка вам треба, ну, це просто викликає захоплення. А для порівняння я поставлю Імперія атакує. Ось так виглядає звичайний AT ST. Ну, зрозуміло, що в Імперія атакує не дотримується чисто 28 мм для всього, що у них там представлено. Але це, мені здається, трошки зменшений, адже 28 мм, ось так буде виглядати фігурка на прозорій підставці. І, в принципі, фігурки між собою, вони всі дотримуються цього масштабу. Легіон — це 32 мм. Звичайно, висота мається на увазі від ніг до очей, тобто не вся висота фігурки. Ну, тут, якщо враховувати приблизно так, от можна поставити, це для розуміння моделей по висоті, ви бачите, так? Тобто вони, ну, не набагато менше, ніж на голову, десь на пів голови вище, тобто 32 мм. Вот. Але самі моделі в Легіоні виглядають якісно краще, хоча по ціні не набагато дорожче за <clears throat> Імперія атакує. Плюс ви бачите, тут у нас із рухомого тільки поворот. Ноги зроблені так, що їх тільки зафіксувати і все. Деталізація тут явно крутіша. Хоча, ну, в більшості, мабуть, воно десь в два рази коштує дорожче і в два рази вище, і, відповідно, мабуть, коштує своїх грошей. Але, на жаль, ось таку підставку ви не поставите, адже в цій настілці у нас тут 50 на 75 мм ось така підставка іде. І, відповідно, ну, в настілку ви в цю вже не вставите. Але за бажанням можна використовувати, якщо раптом у вас є легіон багато, того самого Імперія атакує за правилами легіону, яка є скірмішем. Ну, це як варіант. Ще хочу вам показати, по висоті є трошечки більшим за звичайний AT-ST. Це ось цей, він просто трохи піднятий, хоча моделька майже така сама, тільки вона має додаткову тут озброєння. До речі, таке додаткове озброєння на це теж йде. За бажанням можна встановити. І це у нас генерал Вейс, відповідно, він трохи вищий. Але це не найвищий юніт в Імперії атакує, адже у нас я знайшов, собі нарешті поміряв, ще не дозібраний ось такий волкер із мультика, із мультсеріалу «Повстанці». І він найбільший, хто, скажімо так, із Імперія атакує взагалі, і найбільше, хто більш-менш дотягується до ось цього по висоті, але знову ж таки трохи не доходить. Що, до речі, в Легіоні ще хотів показати, отут, бачите, у мене є приклеєні ті самі металеві штучки для магнетизму. Тому ось така штука. І хотів вам ще показати, ось так буде виглядати ось таке чудовисько. Що думаєте, пишіть в коментарі, це просто такий обзор порівняння.